Доброго ранку, моя команда. Сьогодні день шостий нашого челенджу два «Розбуди свою команду». І я хочу, щоб ми сьогодні з вами <clears throat> поговорили про дуже також важливу одну річ. Ти заслуговуєш на більше. Це не просто красиві слова, це нагадування. Бо кожна людина має мрію, навіть якщо вона давно про неї мовчить, навіть якщо вона вже не вірить, що може. Ми всі час від часу відкладаємо себе на потім. Бо діти, бо робота, бо втома, бо не на часі. Але знаєш, що найстрашніше? Що це потім може так і не настати. І тоді мрія просто стихає. Не тому, що вона була слабка, а тому, що її ніхто не підтримав. І наше завдання на сьогодні – нагадати. Ти маєш право хотіти більшого. Ти маєш право мріяти. Ти не повинна цього соромитись. Завдання. Напиши трьом-п'яти партнерам і скажи їм те, що, можливо, вони давно вже не чули. Ти заслуговуєш на більше. І я вірю, що ти можеш. Не як мотивація, а як правда. Бо іноді саме ці слова запускають процес усередині. Що можна сказати, щоб торкнути серце людини? Ну, наприклад, я пам'ятаю, як ти світилась, коли говорила про свою мрію. Я досі вірю в тебе. Або ж ти не повинна погоджуватись на менше, ніж тобі хочеться. Ти варта більшого. Ще можна сказати таке: те, що ти колись хотіла, досі живе в тобі, і ти можеш до цього повернутись. І знаєте, ми не тиснемо, я кожен раз про це говорю, нагадую кожному з вас, ми не тиснемо на них, ми не переконуємо, ми просто нагадуємо, бо іноді людині потрібно не план, а хтось то ж скаже: я бачу в тобі більше, і я готова йти поруч, коли ти будеш готова. Обіймаю вас, ви ті, хто вміє бачити глибше, і саме тому з вами хочеться рухатися разом до самого кращого. Все, мої любі, люблю вас, обіймаю, благословляю, всім гарного дня. Пока-пока!